Рада вітати всіх, хто завітав на канал. Сьогодні у нас буде нестандартний рецепт компоту на зиму, ну, напій. Я закривала його в минулому році перший раз. Мені сподобалось для різноманіття, але, знаєте, можна зробити на пробу собі під капронову кришечку, так нехай воно постоїть, охолоне, і ви спробуєте, чи закривати варто вам, чи ні. А напій у нас буде з квітів чорнобривців. Ось такі чорнобривці, лимонна кислота нам знадобиться, цукор, апельсин і лимон. Нічого такого нового, все, як ми додаємо в напої компоти, ті, що йдуть на зиму. А тут ось в мене стоять пляшечки, це квас шампанський з чорнобривців. Також є рецепт на каналі, виходить смачно. Звісно, в кожного різні смаки, але спробувати варто. Я взагалі чорнобривці отак не полюбляю, аромат прям дуже, але тут не відчувається того. Ось я робила. Чуєте, який він газований? Повернемося до напою з чорнобривців на зиму. Так, нам треба десь десять-п'ятнадцять квіточок. Я буду брати в цьому році менше. В тому році я брала п'ятнадцять, і він був, знаєте, такий насичений. В цьому році візьму по десять штучок на банку. Далі йде сюди склянка цукру. Потім один шматочок лимону, апельсину два шматочки. Ну і лимонна кислота. Я не скажу, що я її мало беру, ну десь не повна чайна ложка, пів чайної ложечки, бо все-таки, ну, це чорнобривці, це не просто ягоди, де ми там трошки додаємо, щоб все було добре. І зараз все це зальємо окропом і все, все готове.
Все, кришкою закриваємо, закатуємо і готово. Друзі, наш напій готовий, він ще кольором трошки буде яскравіший, це я тільки ж його залила, завтра набагато буде колір цікавіший. Але я повторюся, що в цьому році я менше взяла квіточок спеціально, щоб він не був такий, як чай, бо в тому році був дуже-дуже темний. Так що всім смачного!